У соцмережах поширюють відео нападу на представників Волинського ТЦК. На відео чоловік у цивільному штурхає військовослужбовця, а інший бризкає йому в обличчя з газового балончика. Потім біжить з балончиком за другим військовослужбовцем. Це сталося у Липинах за автозаправкою. Представники терцентру саме збиралися перевірити документи у чоловіків. У ТЦК цим випадком приголомшені, кажуть, напали на військових, які воювали на передовій, ризикували життям і під час АТО, і у час повномасштабної війни.
Сьогодні вранці на військовослужбовців, що воювали ще з часів АТО, а під час повномасштабного вторгнення воювали на Донецькому та Луганському напрямках, звільняли Херсонську та Запорізьку області, просто на околицях Луцька запшикали газовим балончиком. Після довгої реабілітації по бойових діях військовослужбовці повернулися на службу у один з територіальних центрів комплектування Волинської області.
Нападників чекає покарання за законом.